Красень, щирий патріот, люблячий чоловік, батько, син. На жаль, він був таким. Минув рік з дня загибелі Вадима Кутового. Але пам'ять про нього надійно бережуть як родичі чоловіка, так і його друзі, колишні вчителі. Саме вона об'єднала їх сьогодні на відкритті меморіальної дошки Вадиму Кутовому у четвертій школі. Від повістки Вадим не ховався, на передовій був більше місяця. Брав участь у визволенні Слов'янська, але смерть наздогнала чоловіка під Дебальцево. Уже посмертно указом президента Вадима нагородили орденом за мужність третього ступеня, хоча рідні і досі не бачили тієї нагороди. Він був наймолодшим сином у сім'ї. У його батьків є ще дві доньки, але мати і досі не може відпустити свого Вадима. Її спокійне життя обірвалося п'ятого серпня минулого року.
Вместе з Вадиком нас убили всіх. Тільки заставили далі жити. А як жити, якщо ми хто об'яснив, як жити? Я не розумію, як жити кожен день, це год уже ми всі плачемо.
Усі, хто був знайомий із загиблим, пишаються, що знали його. Серед них і Михайло. Доля постійно зводила його з Вадимом. Вони разом навчалися в школі, потім у технікумі, разом і обороняли Україну. Свого товариша чоловік згадує найтеплішими словами.
Ну і так доля сложилась, що ще попали вместе в один полк, в одну батарею служити, і вместе поїхали ж в АТО туди. Людина така, ну, золота. Друг, надіжний товариш, вообще всегда виручить в трудну минуту, і, і словом, і ділом поможе, і з чувством юмора всегда був, і м, такий, ну, я б сказав, я б м, пожелав би всім, би, наверное, щоб такі люди почаще в житті зустрічалися, от усім.
Хоча школу Вадим закінчив дванадцять років тому, усі й досі пам'ятають його щирість, дружелюбність і те, як він частенько заглядав на спортивний майданчик, адже дуже любив футбол.
Часто приходив до нас у школу під час проведення вечорів відпочинку. Він ще дуже любив грати в футбол. Була команда в них, часто грали в нас на території школи з хлопцями. Взагалі він відрізнявся від усіх, від багатьох, скажімо так, дітей тим, що це була така людина, яка вміла навколо себе згуртувати інших, зацікавити в чомусь. От, лише добрі, приємні спогади залишилися. І завжди, коли він йшов на роботу, гуляв із дітками своїми, коли вже вони народилися, в його завжди було на обличчі посмішка, така яскрава, добра посмішка.
У цьому році у четверту школу піде син Вадима. У чоловіка залишилася також донька. Батько вже ніколи не проведе їх до школи, не пограє з Давидом у футбол, але він постійно слідкуватиме за ним з меморіальної дошки.
Я звертаюся до учнів, гостей.
З проханням завжди пам'ятати тих, хто бореться, боровся за незалежність, за цілісність нашої держави. Бо на таких простих, мужніх, героїчних дітях, які захищають нашу вітчизну, тримається вся наша незалежна держава.
Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».